Вітаю усіх глядачів телеканалу «Перший західний» на нашій офіційній фейсбук-сторінці. Зараз знаходжуся на одному із пунктів пропуску між Україною та Польщею. З міркувань безпеки не називатиму назву цього пункту пропуску, але мусите розуміти, що зараз тут реально виникла автобусна криза. Люди, довжелезна черга з автобусів, ніби один автобус в годину почали вже пропускати, але тут величезна тягнучка, вона тягнеться, я думаю, вам не видно, але вона тягнеться і туди далі. І справа в тому, що не пропускають зараз людей. У більшості цих автобусів їдуть жінки з дітьми, так само є багато тут і людей літнього віку, які теж годинами сидять у своїх автобусах. Скаржаться люди на те, що закінчуються у них запаси води, закінчуються у них запаси тих харчів, які вони взяли з собою, плануючи цю подорож за кордон. З чим пов'язані такі затримки, прикордонники не кажуть. За інформацією, яку маємо, пропускний режим відбувається у звичайному, звичайному статусі. Як випускали з початку повномасштабного вторгнення людей, так і випускають. Але тут, у цій черзі, ми знайшли історії, які просто, ну, не піддаються так здоровому глузду. Зараз поспілкуємося із одним із героїв. Він теж намагався потрапити за кордон. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Добрий. Дмитро.
Дмитро, ви їдете за кордон. Чому? Розкажіть свою історію.
Їду, супроводжую тата, інваліда першої групи, рак головного мозку четвертої стадії. І стоїмо вже на митниці шість годин. Ну, дуже маленьке продвіження. І ходив до прикордонників, хотів запитати, тому що вчора, як оказалося, видали указ, що супровідників випускати типу, не можна. І, ну, Я пішов запитати, типу, що мені робити, як це взагалі воно, що воно має бути. Я запитав, <clears throat> він мене перебив, типу, каже, що супровідник, кажу, да. Він каже, ну то все, їдь додому. Кажу, ну як ви собі зараз представляєте ситуацію, як я зараз посеред ночі злазю з двома чемоданами, з татом, який не пройде й двохсот метрів, і що мені робити посеред ночі? Він каже, ну, я не знаю, каже, сидіть, чекайте, там вже на митниці, каже, типу, будуть, будуть провіряти, дивитися. Хоча документи всі є, листи з лікарні, чекають нас в Німеччині, четвертого числа вже таргетна терапія, хіміо. четвертого числа ми вже маємо бути там. Якщо нас зараз розвернуть, ми туди не попадемо четвертого числа.
А ви звідки їдете самі?
Ми з Вінницької області.
Тато, я так розумію, зараз в автобусі, як він себе почуває? Такі...
Так, ну, не так, щоб добре, але ну, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, щоб тільки не хуже. Бо якщо йому стане погано зараз, то я, я навіть не знаю, що я буду робити, чесно.
У вас в планах іншого вибору немає, так тільки як чекати тут.
Ну, да. А що? Я пішов, спитав, типа, мені сказали, що чекайте. Сидим, чекаємо. А що робити?
Дякую вам. Отака історія, друзі. Ну, насправді, це десь в жодні рамки не вкладається, і люди тут і зі старшими людьми ми спілкувалися. От я зараз вам покажу, е, яка черга із автобусів. Е, в кожному з цих автобусів е, порядка п'ятдесяти-сімдесяти пасажирів. Переважно це, я вже казав, е, жінки та діти, е, хлопчики так гуляють повз автобуси. Паралельна черга, наскільки я розумію, е, утворилася із легкових автомобілів. Е, легковиків е, теж не пропускають. От ми спілкувалися вже із цією пані. Добрий вечір.
Ні, я вже, я вже інтерв'ю давала.
Розкажіть, скільки ви чекаєте, куди їдете?
Та то, хлопці, не, не хочу вже я говорити, я дуже розстроєна, не хочу, я вже сказала.
Ну, бачите, які настрої в людей, коли ти фактично добу перебуваєш на кордоні у статусі, е, можливо, перетнеш, можливо, не перетнеш. Звісно, що люди... Ну, от з цього автобуса е, люди, напевно, зараз будуть переходити в інший транспортний засіб, практикують таке пасажири. Е, я вже казав, що нібито по одному автобусу е, прикордонники пропускають, і люди отак забирають свої валізи і повз всю цю чергу чимчикують до автобусів, які стоять там попереду, ну а вже там просяться, якщо є місця, щоб їх взяли, тому що е, в багатьох людей є квитки, квитки на літаки, і змушені вони ось такій ситуації, так, зараз йти проситися, хоча мають на руках квитки до пункту призначення, які вони придбали. Зараз, я так розумію, будуть йти і проситися в інші автобуси. Сподіваємося на реакцію якусь і чекаємо, що все ж таки цим людям, які їдуть, багато з них, як ви вже чули історію Дмитра, який їде з батьком, якому потрібна, потрібне лікування за кордоном. Так само ми спілкувалися із одним чоловіком, він на початку черги перебував. Коли ми до нього підійшли, він казав, що це його двадцять годин він простояв на одному пункті пропуску, ризикнув так поїхати на інший. І е, застряг так само тут. Е, чоловік везе свою матір, в якої є проблеми. Він е, сам теж е, за документами, які він показував, має право перетинати державний кордон, але його не пускають. І от в тому коментарі він розповів, що, власне, прикордонники йому сказали, потрібно дозвіл на перетин кордону від е, центрів територіального комплектування. Його історія в тому, що він з Черкаської області сюди приїхав, намагався перетнути україно-польський кордон. І аби такий дозвіл отримати, йому потрібно повертатися у Черкаси. Весь цей час, поки я йду і вам розповідаю ці історії, ви бачите, що тут стоять автобуси. Коли вони поїдуть, чи поїдуть вони сьогодні, відповідь на це питання наразі дати нам ніхто не може. Людям, які усередині, бачите, виходять трохи розім'яти ноги, пройтися. Переважно більшість сидить у маршрутках. І відповіді на це питання, чи перетнуть вони кордон, чи не перетнуть, ніхто не дає. Перший західний буде стежити за ситуацією однозначно, тому і ви стежте за нашими соцмережами, стежте за нашим телеканалом. Там розповімо вам, як ця ситуація вирішилася, якщо вона вирішиться. На цьому буду трансляцію завершувати. Бережіть себе, спокійної нам ночі, і все буде Україна.